От нема такого інструменту, щоб не задіяв ворог, щоб не знищити українців. Сьогодні Львів, 12 година дня, посеред білого дня Андрій Парубій. Ви, як і політик, теж, пані Алісо, ну це ми тут, ви, може, чули з колегами, говоримо одне, що це перші наші думки, що це росіяни, другі наші думки для чого? Для того, щоб продовжувати нас залякати. Які у вас думки викликає вбивство Андрія Парубія, колишнього спікера Верховної Ради України?
Звичайно, Андрій Парубій був одним з дуже відомих яскравих політиків. І дійсно, я з вами погоджуюсь, мені здається, що головна мета росіян, щоб українці ніде не відчували себе спокійно, ані за 30 кілометрів від фронту, ані далі. А більш того, як ми бачимо, що останніми роками жертвами росіян стають відомі публічні люди, які завжди відстоювали проукраїнську позицію, які не боялись називати ворога своїми іменами. Тому дійсно це важка втрата для всіх і приношу щирі співчуття родині, близьким, знайомим Андрія Парубія. Хочеться сподіватися, що злочинці будуть знайдені і покарані.
Пані Алісо, але ні вас, ні нас це ворогу вже не залякати. І дійсно, що 30 кілометрів, що 530 від лінії боєзіткнення, вони намагаються свої брудні криваві лапи всюди простягнути, але все це ми вже бачимо роками, століттями, скажу більше, без перебільшення. А то чи не вдається залякати ворогу і мешканців Запоріжжя? Розкажіть, будь ласка, про наслідки чергової отакої просто кривавої, однієї з найбільш масштабних атак ворога по місту і по регіону цієї ночі.
Скажу, що було страшно, дійсно, тому що з 22 години розпочалися мопеди. Ви знаєте, для Запоріжжя це доволі таки часта історія, тому мопедами вже нас не дивують, але дійсно, коли ти чуєш, як пролітає над твоїм будинком, як все більше і більше наближається цей звук мопеда, ну, дійсно стає страшно і це дуже впливає на людей. Тож сьогодні в Запоріжжі взагалі ніхто не спав, тому що спочатку атакували безпілотниками, вже озвучили, що 6 безпілотників атакували Запоріжжя, а потім з другої ночі розпочалася балістика, 7 ракет випустили. Дуже гучно, дуже страшно, спалахи. І найголовніше, що найжахливіше, що забрала життя ця атака. Ви б сказали, дійсно, що збільшується кількість поранених. На жаль, ось ви озвучили 28, а ось станом буквально на цю хвилину стало відомо, що їх вже 29 поранених. Серед них троє дітей. Одна людина знаходиться в тяжкому стані, люди ушпиталізовані. І хочеться зауважити, що через те, що ці атаки постійні, що навіть на цей день в лікарнях знаходиться ще 46 людей, які стали жертвами минулих атак росіян. Ну і звичайно, що В нас сьогодні є втрата. Нам вже розповіли, що це була літня жінка. Сусіди розповідали, що вона маломобільна і що вона не змогла вийти або спуститись до укриття. Насправді це дійсно така проблема, тому що навіть там і сьогодні журналісти спілкувалися з іншими постраждалими. Наприклад, одна жінка, також літня 70-річна мешканка, розповідала, що вона у власній ванні чекала на рятувальників, поки палала сусідня квартира, тому що вона через хворобу, через астму не могла збігти по сходах, і тому маємо такі жертви та поранення. Також є дуже значні руйнування. А вже відомо, що два приватних будинки, вони повністю знищені, там одні руїни, 17 багатоповерхівок пошкоджені, пошкоджено 120 приватних будинків, також ці цифри озвучили. Ну і, звичайно, що це вплинуло на комунікації, 25 тисяч абонентів перебуває без світла, більше 100 без газу, але обіцяють все це оперативно відновити. Але, на жаль, така ситуація, що жертвами пошкоджень стали навіть ті будинки, які були раніше зруйновані. Ось та жінка, про яку вам розповідала, так ось її будинок вже вп'яте був пошкоджений внаслідок російських атак. Тому, як бачимо, ні дня спокійного в Запоріжжі немає. В області його також немає. Сьогодні за добу в нас більше 600 ударів. Просто величезна і страшна цифра.
Ми з вами місяці два тому зустрічалися, ці кількість ударів 400-500 сягала, зараз бачимо, що вже превалює за 600, та інколи і за 700 я зустрічаю Івана Федорова, коли теж спостерігаю, моніторю, це просто до тисячі скоро вони.
Так.
Я вже не знаю, там ті міста невеличкі, населені пункти, там, напевно, вже як Гуляйполе і інші, немає і живого місця. Це вони гатять уже по чому? По землі?
Саме так, повністю стирають з лиця Гуляйполе, Оріхів, Степногірськ. Більш того, в нас є селище Малокатеринівка, і ось буквально вчора голова громади повідомив, що 80% будинків зруйновані в цьому селищі. Як бачимо, ворог просто гатить з усього, що він може, всюди, куди він дістає, і продовжує в тому числі і полювання за цивільними, тому що немає жодного тижня, коли б особливо в прифронтових громадах не гинули люди від ворожого дрону, і дуже часто це люди, які або пораються на городі, або ось як, наприклад, минулого тижня їхала автівка зранку, люди на роботу. Просто триває терор і вбивства і запоріжців, і, як ми знаємо, і всіх українців, тому що війна, вона усюди, від Запоріжжя і до західних областей. Не варто казати, що комусь легше, важко зараз усім. Ракети летять по всій Україні, на жаль.
Але росіяни відгрібають від наших Збройних сил України, за що їм вічна подяка і слава кожному, хто долучається до захисту наших міст. Попри такі, от попри те, що в них гарматного м'яса не бракує, вони там знову посилюють контракти, які потім відправляють на фронт. Він же ж не рахує мільйон і більше вже битими і пораненими. Той хворий недомірок. В росіян, повідомляє військовий з позивним Алекс, був невдалий штурм Малої Токмачки. Вони намагалися там якось просуватися, але противник, каже Алекс, дає розуміти, що не забув про запорізький напрямок. Час від часу вдається до подібних штурмових дій на дурачка, так би мовити, сподіваючись застати зненацька умовний підрозділ. Ось пише офіцер, так підписаний він в телеграмі, військовий з позивним Алекс. Ну, мені і Роман Світан, військовий експерт, і інші наші військові аналітики кажуть, що ворог, окрім Покровського напрямку, Запорізький також собі дійсно не полишає і в плані наступальних дій. Що кажуть наші військові, з якими ви, знаю, теж спілкуєтеся, ну і на загал так по рухах. Чи дійсно зараз збільшується якось інтенсивність перекидання живої сили, наприклад, чи помічаєте якісь склади з технікою, які курсують, прямують на запорізький напрямок?
Саме так, пані Ірино, зараз Запорізький напрямок є одним з найгарячіших. Про це постійно повідомляють наші військові. Більш того, дуже часто ми бачимо, як потрапляють на відео, як вони перевозять свою техніку, як вони передислоковуються. Зокрема, дуже часто таке публікує керівник Центру вивчення окупації Петро Андрющенко. Але без того наші військові розповідають, що дійсно Запорізький напрямок є одним з найважчих, йдуть тяжкі бої, але як ми бачимо, що наші збройні сили також дають відсіч окупанту. Але найжахливіше в тому є і те, що зараз проти українців змушують воювати і українців, які жили на окупованих територіях. А в військовій адміністрації наші вже офіційно підтверджували, що наші збройні сили брали в полон російських солдат, і ось серед них були мешканці Запорізької області окупованої, яких мобілізували на окупованих територіях росіяни-окупанти, які пішли служити і, відповідно, вбивати українців.
Ми будемо відмінусовувати їх, що нам ще залишається робити. На Запорізькій атомній електростанції ворога теж багато, кадирівці там, причому професійні теж знаю зі своїх джерел. Періодично є задимлення, перезапуск в енергоатомі попереджають неможливий, критично небезпечний. Що відомо нам про дії ворога там?
Там особливо нічого не змінюється. Те, що ви озвучили, дійсно багато росіян, багато військової техніки. Більш того, вони це не приховують, вони постійно навіть самі викладають якісь відео, якісь фотографії, де видно, що Запорізька атомна станція, вона перетворилася на розташування російських солдат. А незважаючи на те, що вони намагаються і завозити своїх росіян, а там все ж таки перебувають наші люди, працівники, які вимушені працювати в окупації, і зараз із Енергодару, і з інших окупованих міст майже неможливо виїхати, і повідомляють, що особливо це стосується працівників атомної електростанції, бо росіяни дуже до них прискіпливо ставляться, не хочуть відпускати, тому що вони розуміють, що у них немає таких фахівців, тому, на жаль, люди досі перебувають там в заручниках. І, на жаль, досі Запорізька атомна електростанція є військовим об'єктом, а отже, це є величезна небезпека для всієї України.
Пані Алісо, дякую вам безмежно, дякую за те, що ви в непрості часи завжди з нами, і за те, що всьому світу ми розказуємо, які нас дивляться, як ворог хоче миру, тобто ніяк можна в цій книжці з такою назвою прочитати це їхні прагнення, а ще подивитися, як каже правильно речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, кадри от знищених українських будинків світ має крутити цілодобово і бачити, і пам'ятати, що якщо ми не зупинимо їх спільно, то це вже не сьогодні ми, а завтра вони, вже сьогодні всі насправді, бо вони б'ють і по диппредставництвах, і по всьому світу.
Дякую.
Дякую вам, бережіть себе, будь ласка, до наступних зустрічей.
Дякую, до побачення.
Аліса Сисоєва, журналістка, депутатка Запорізької районної ради, була з нами на зв'язку.